Доброго дня всім. Давно не знімав відео, ну то були свої причини. Тепер хочу показати соняшник, який зараз йде до збору урожаю. Дивіться, що ми маємо. Е, Основне формування урожаю от йде оці верхні листки. Якщо ми бачимо, що верхні листки вже згоріли повністю, то головка і не буде у вас виповнена. Тобто це от, соняшник. Ну, це він не, не типовий, там краще в поле. Тобто головка, бачите, всі листки згорівші коло головки. Урожаю не так і є. І головка маленька. Якщо ми бачимо листки, от є, от листки ці, головка в нас велика, і насіння буде зерно соняшника виповнене. Тому о, треба насамперед захищати оці верхні листки, захищати. Краще зробити десикацію, отримати врожай за чотири тони. Не будете захищати, ну, будете врожаю мати двадцять центнерів. Це західна частина нашої держави. Хто хоче, каже да, хто хоче, каже ні, хто хоче, слухає, хто хоче, не слухає. Ставимо лайки і гарного всім дня.